Доброго дня. Сьогодні 3 вересня з самого ранку у місті нашому відчувається задимлення. І тому з самого ранку, безумовно, поступає дуже багато дзвінків. І я хотів би пояснити ситуацію. Звідки взявся дим і які можливі наслідки, і що потрібно робити. Дим в місті Біла Церква на сьогоднішній день він з'явився в результаті повітряних мас, які принесли сьогодні цей дим в результаті пожеж, які відбуваються по Київській області. Найближча пожежа від нашого міста – це в Бучанських лісах. Горить ліс і, що погано, горять там і торфяники. Крім цього, пожежі є в Броварському районі, приблизно 20 гектарів, два великих джерела пожеж, і в Бориспільському районі. Я вже не кажу про Іванківський район, ну це воно знаходиться набагато далі. Але я називаю ті місця пожеж, які найближчі до Білої Церкви. Задимлення саме цим і пояснюється, що повітряні маси перенесли цей дим від цих пожеж до нашого міста. Хочу сказати, що якихось таких, ну, серйозних наслідків, ну, не може бути, тому що наша санітарна станція з самого ранку, їй дано доручення взяти аналізи повітря, оцього задимлення. І я думаю, що зараз працівники Крокуса перейдуть до головного лікаря санітарної станції, і вона озвучить результати цих аналізів. Але разом з тим, ми приєднуємося сьогодні до рекомендацій лікарів, які робляться в таких випадках, коли є задимлення. Це все-таки уникати можливості дихати цим задимленням, цим угарним газом. Ну, от, максимально себе захистити в якому плані. Якщо є можливість десь поїхати, ну, за межі міста і там нема задимлення, десь може там по селах, закривати там квартирки. От, дітей бажано зараз утримувати в квартирах. Я маю на увазі післяурочний час. І, тобто такі самі Найпростіші методи безпеки. Я думаю, що так як говорять фахівці, це МЧСники, що до кінця сьогоднішнього дня повітряні маси повинні розтягнути оце от задимлення по нашому місту. Якраз ми отримали зараз із санстанції результати аналізів повітря, які вони брали, забори повітря. Значить, два моменти. Перший момент, що тут написано: отруйних речовин в повітрі немає. І друге, це безумовно, що вміст сажі, яка є в повітрі, вона сьогодні є з перевищенням приблизно в 5 разів. Тому це те, що я говорив, що потрібно уникати зараз всіма можливостями дихати цим повітрям. І будемо сподіватися, що знову ж таки до кінця сьогоднішнього дня повітряні маси розтягнуть оце задимлення по Білій Церкві. Розуміючи, яка є сьогодні пожежонебезпечна ситуація по Київській області, по Україні і конкретно по місту Біла Церква і околицях нашого міста, ми вівторок проводили нараду із нашими МЧСниками, з пожежниками. Мета наради була, щоб вони доповіли їхні дії на випадок, якщо виникне пожежа в тому чи іншому районі. Ми абсолютно залишилися задоволеними ступенем їхньої підготовки, от, і баченням, що потрібно робити в разі виникнення пожежі в тому чи іншому районі. Ну, не дай Бог це станеться, я думаю, повинно в найкоротший час локалізуватися ця пожежа. Але будемо сподіватися, що в першу чергу повинні спрацювати заходи по упередженню виникненню пожежі.
Сьогодні важливо, сьогодні актуально
Що стосується стану повітря в нашому місті, це ми вже, якщо вранці проснулися, відчули, да, що щось не те. В інтернеті ми читали, що Київ накрило димом. От, сьогодні вранці ми почули і побачили, що це стосується і Білої Церкви. З самого ранку лабораторним відділом, Білоцерківським міським лабораторним відділом лабораторних досліджень почали проводитись лабораторне дослідження атмосферного повітря на 5 показників. Це сірчастий ангідрид СО2, це на оксид вуглецю СО, це на діоксид азоту НО2, формальдегід і сажу. Усі ці показники по першим результатам ми вимірювали в районі Піонерської, в районі нашої установи. От, зараз мобільна бригада їздить по іншим містам, вимірює. По першим результатам усі показники, які я назвала, крім сажі, не перевищують. Предельно їх допустимий рівень не перевищує того, що може бути в атмосферному повітрі, крім сажі. Сажа перевищує в 5,5 разів. Це десь на о пів одинадцятої було.
Наскільки це небезпечно?
Ну, небезпечно це, по-перше, для людей з легеневими якимись проблемами, люди, які астматики, люди, які, ну, може, там перехворіли чи хворіють на туберкульоз, ще <clears throat> от, пневмонії, якщо люди, ті люди, які мають проблеми, воно небезпечно, може, ви самі чуєте, є першіння в горлі, вже воно відчувається. От, погіршення стану може бути, і на цей час ми разом з начальником управління охорони здоров'я будемо моніторити кількість звернень людей, які можуть звернутися за допомогою до лікарняних установ нашого міста з проблемами, які пов'язані з погіршенням стану атмосферного повітря. Кількість людей буде досліджена, промоніторена, і ми будемо за цим слідкувати. Тобто стан здоров'я мешканців нашого міста буде під наглядом. Що стосується цієї іменно ситуації. Що стосується дитячих закладів та підліткових, ми з начальником управління освіти теж перемовили, що діти, ну, на сьогодні, якщо і буде вирішене питання стосовно закриття, то воно буде вирішено. Зараз воно поки не вирішується. Зараз воно йде, діти не виходять на прогулянки в дитячих садках, у школах також обмежено вихід дітей на вулицю. А подалі буде це питання вирішувати в залежності від стану атмосферного повітря і як люди будуть себе почувати, і в тому числі діти. В Києві ви чули, що декілька закладів вже починають закриватися.
Скажіть, будь ласка, чи вплине ця ситуація на стан води?
Ну, на стан води, знаєте, що у нас вся тут ситуація мало вона вплине на стан води. У нас стан води і так не дуже гарний в зв'язку з тим, що дуже впав рівень річки. І ви знаєте, що і проведені засідання комісії, і нашої КТЕП МНС, і обласної ради. І це ситуація, ну, на стан вже гірший, як є, тому що впав рівень річки і нема чого брати з річки, ну гірше цього вже не буде.
Ви сказали, що особливо може погіршитися стан людей з легеневими проблемами. Чи можете ви сьогодні порадити мамам, які мають діток, які часто мають захворювання на легеневі, не водити їх, не виводити на вулицю?
Ну, от сьогодні було більше на десятків дзвонків від мама, що робити, виходити, не виходити. Я хочу порадити всім максимально обмежте перебування на повітрі. Максимально. Закривайте вікна, закривайте форточки. Якщо вам потрібно негайно вийти, і ви будете чути, що, ну, дихати важко, то марлеві вологі пов'язки можна те саме. Діточкам теж побільше пити. Якщо погіршується стан, звертатися тільки до лікувальної установи і не.
Скажіть, будь ласка, метеорологи обіцяють дощі найближчим часом. Чи не будуть вони шкідливими, ці дощі? Не будуть вони там кислотними чи сажа якось може?
Знаєте, от про це ми можемо поговорити після того, як пройдуть дощі. Вони пройдуть, якщо пройдуть. І ми далі будемо досліджувати ґрунт і воду. Такі будемо поверхневу річкову воду. І тоді ми можемо щось сказати. Якщо стан ґрунту погіршиться, то ми побачимо там ті речовини, які могли випасти з атмосферного повітря, то можна тоді про це щось говорити. Зараз я не можу щось сказати. Но одна, скажімо так, то те, що воно, то, що дощі будуть брудні, це факт. Бо сажа в повітрі є і перевищує в 5,5 разів, це поки. А що буде далі, невідомо. Ну, дощі будуть брудні.
Ми дякуємо, ми дуже сподіваємося, що ви будете тримати нас у курсі справи. Ми ще до вас прийдемо і будете інформувати нас.
Да, будемо інформувати. Ми інформуємо населення через цивільний захист населення, інформуємо населення через засоби масової інформації. От дзвонять, я даю по телефону, даю поради, даю інформацію. Так що ми далі будемо населенню будемо далі інформувати.